Агропідприємства родини Книшуків розкидані по всій Коломийщині. Тут давно займаються тваринництвом. Наразі нараховується понад 800 голів великої рогатої худоби. Серед них і порода абердино-ангуська. Для цих корів та бичків будують новий комплекс у Ценяві.
Ми зрозуміли, що все-таки треба розвивати все в комплексі. Ну і, звичайно, що тваринництво, не відмовлятися від тваринництва. Тому, взявши кредит, будували і розширювали м'ясне тваринництво, тобто абердин ангусів. Тому комплекс той, що побудований на 500 голів м'ясного тваринництва. Хочемо його, можливо, за 2 роки заповнити.
Підійшли по-новому і до вирощування худоби в господарстві.
Кожне телятко має свою кліточку, коли є індивідуальний підхід до кожного теляти, забезпечив 100% збереженість молодняка. Тому цими роками ми нарощуємо поголів'я і покращуємо якісний стан поголів'я.
Мають рогаті в господарстві і де відпочивати. У старому саді вони почувають себе як на природі. Велика кількість полів дає можливість господарству заготовляти на зиму багато сіна. Його тюкують та приводять у спеціальні сховища, тому у корів добрі надої.
Надої, які би вони не були високі, вони завжди для нас недостатньо високі. Сьогоднішня спека навпаки понизила ці надої. Жара шкодить не тільки людям, але й тваринам. Хоча ми стараємося, щоб перебування тварин було комфортне, більше на свіжому повітрі. Добавки, які допомагають тваринам пережити цю жару, дають нам можливість утримувати на рівні 20-25 літр молока на корову.
Також в господарстві є понад 1200 свиней.
Як без свинарства, це є основний продукт для переробки ковбасного цеху, тому і свинарство розвиваємо. Також це є основний переробник нашого зерна.
У господарстві вважають, що вкладення коштів у тваринництво вже зовсім скоро дасть свої результати. З ферм Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.